Згідно підсумків проведення шостої черги мобілізації, яка завершилась сімнадцятого серпня, Чернівецька область виконала завдання на п'ятдесят сім відсотків. Загалом до війська призвали трохи більше як півтисячі буковинців, а це на сто п'ятдесят більше, ніж попередньої. Різниця у відсотках по районах області також є незначною, зазначив військовий комісар.
Вижницький майже шістдесят відсотків, Хотинський біля п'ятдесяти п'яти відсотків, місто Чернівці трохи більше, ніж п'ятдесят відсотків виконання. Серед найгірших, то, що ми неодноразово заявляли, місто Новодністровськ двадцять три відсотки, приблизно однаково, сорок-шістдесят, але я скажу, що це невеликий розбіг відсотків виконання завдання.
Під час цієї хвилі мобілізації було чимало добровольців, що не підпадає під загальнодержавну статистику, загалом близько десяти відсотків. Щодо мобілізованих представників влади ситуація менш позитивна, здебільшого сільські голови. Окрім того, під час мобілізації комісаріатам вдалося знайти лише чотирьох медиків для відправки в зону АТО. Обласний військовий комісар запевнив, що сьома черга мобілізації обов'язково відбудеться, тому надалі вестимуть жорсткий військовий облік.
Будемо продовжувати ми виклик військовий комісаріат, направлення на медичні комісії військовозобов'язаних. В подальшому ми будемо це продовжувати і дуже серйозно це будемо проводити. Хочу нагадати, що керівникам підприємств всіх форм власності, установ організацій, що за порушення правил військового обліку передбачена як адміністративна, так і карна відповідальність.
Окрім того, комісаріат висуватиме ініціативу щодо створення єдиного реєстру учасників АТО, який займатиметься видачею посвідчень та вирішенням різних паперових проблем бійців. Такі організації вже працюють в інших областях України.
От ми працюємо зараз з службами соціального захисту і охорони здоров'я, що створення от цього от реєстра, це одно, так сказати, окно, одна соціальна служба, в якому представляється, в яку представляються відповідні документи, і вона вже передає по іншим структурам, незалежно від того, що вони є приватні, полуприватні, іншого напрямку.
Іван Бучилинський, Денис Нуменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.